Дуже примітно те, що сьогодні офіційний представник Міністерства оборони Російської Федерації все ж таки заявив про те, що Володимир Сальдо, да, а це найглавніший колаборант в Херсонській області, це голова військово-цивільної адміністрації, як вони його називали, то сьогодні він сказав, що Володимира Сальдо отруїли спецслужби України. А, до речі, ми всі ж пам'ятаємо, як відбулося так зване отруєння якраз Володимира Сальдо. До речі, він ходив там, де вони розташовувались. До речі, це теж велика таємниця, тому що вони засекретили з останніх подій якраз своє розташування. І саме міністр, як вони його називають, здравоохранення, після того, як звернув увагу, що ой, Володимир, ти ж себе погано відчуваєш, тобі треба терміново в лікарню, він подався в лікарню і після того впав в медикаментозну кому. Тобто така планова медикаментозна кома від ФСБшників, да, з якої він не виходить. І дуже е, значуще, що сьогодні вже росіяни кажуть, що то його е, отруїли українці. Ну, хто б його не отруїв, туди йому і дорога, але все ж таки те, що на сьогоднішній день ФСБшники завозять абсолютно нових кадрів і призначення зама правительства, знов таки вони себе так називають, з чоти ФСБшників і ще одного урядовця, якого вони привезли з Росії, це означає, що все ж таки ФСБшники хочуть взяти абсолютно тотальний контроль над усією Херсонською областю. А те, що не вистачає кадрів, дійсно їх не вистачає, тому що призначати кадри з числа колаборантів, в них є така позиція саме на позиції місцевого самоврядування. Тому що за пропагандистською риторикою Кремля проведення референдуму – це ініціатива якраз тих людей, які знаходяться на окупованих територіях. Тому вони не можуть взагалі відмовитись абсолютно від числа колаборантів і шукають їх для того, щоб сформувати так звані військово-цивільні адміністрації, тобто ось таку вертикаль колаборантів по всім об'єднаним територіальним громадам. В них на сьогоднішній день є певний дефіцит, тому що люди, по-перше, відмовляються, по-друге, партизанський рух не даває забувати, що будь-яка колаборація – це є злочин і за нього треба буде відповідати.
А по-третє, все ж таки люди вже бачать, чують і розуміють, що визволення Херсонської області не за горами. І чують, це означає, що вже в кожній громаді, де б розташовувались орки, вже є чіткі прильоти наших Збройних сил, нашої артилерії і знищення їх розташування. Тому на сьогоднішній день колаборантів все менше і менше, а разом ще й з колаборантами їм треба агітаційні групи. Ось дійсно агітаційні групи вони завозять здебільше з Криму, вони завозять журналістів пропагандистських виданнів, вони завозять молодь, яка на сьогоднішній день, е, е, знаєте, замальовує українську символіку, яка щоденно з'являється і в окупованому Херсоні, і на окупованій Херсонщині е, рухом опору, то саме вони вже і їм не вистачає тих людей, які вони позавозили, да, ось ту пропагандистську молодь, е, чи то з Російської Федерації, чи то з Криму анексованого, але вони залучають вже військовослужбовців і, до речі, Російської Федерації. До речі, був такий курйозний випадок, коли нещодавно по місту Херсону ходили військовослужбовці, які зривали саме жовто-блакитні стрічки з дерев. І один з них гепнувся, зламав тобі, собі щось, та його четверо військовослужбовців тягнули, як то кажуть, до швидкої. Тобто, ну, немає їм чим зайнятися, як тільки стрічки жовто-блакитні з дерев знімати. Тобто є певний дефіцит кадрів абсолютно усьому, і це означає, що е, колаборанти розуміють, що їм тут вже триматись неможливо. І ось така агонія відбувається у окупантів. А агонія відбувається ще й в тому, що вони посилюють тиск якраз на цивільне населення, посилюючи тиск обшуками. І сьогодні знов-таки Херсон, там кажуть, тотальний обшук іде автогаражних кооперативів, але за цими обшуками вони приховують саме те, що шукають будь-які плавзасоби. Вони шукають лодки, там надувні матраси і те, що інше, я так розумію, готуючи собі підґрунтя для відходу через Дніпро.
Пане Сергію, спасибі вам, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Сергій Хлань, військовослужбовець Збройних сил України, а також депутат Херсонської облради, був з нами на зв'язку. Ну,